Пропозиції прийти на сесію. Ото пропозиції до міського голови, а до народу.
Так, доброго дня. Шановні депутати, шановні гості, шановна громадо. Сьогодні в нас перше нуль восьме двадцять п'яте. А м, в нас планується, запланована на сьогодні чергова п'ятдесят третя сесія. В залі присутні дванадцять і зареєстровані дванадцять депутатів і міський голова. Цього недостатньо для проведення сесії, тому ми за регламентом можемо оголосити годинну перерву, ну, щоб почекати, наприклад, інших депутатів, але я, мабуть, не бачу сенсу нам годину чекати, тому що ми, ну, секретар нам доповів, що набрав депутатів, мабуть, більше їх не буде. Тому сес-, п'ятдесят третя чергова сесія першого нуль восьмого двадцять п'ятого не відкривається. На жаль, на жаль, так, депутати, бачите, <laughs> вибирають політику, вибирають ще щось і досить таки, ну, так, похабно відносяться до громади. Сьогодні, насправді, якщо ознайомитись з порядком денним, ми бачимо, що дуже важливі питання для громади присутні. А, тому, на жаль, із-за того, що сесія не відбудеться, постраждають люди і персонально, і інтереси громади. А, у нас дуже багато питань сьогодні по ліцеям. У нас начальник, начальниця відділу освіти навіть присутня, і вона б розказала, як багато питань у нас сьогодні по освіті. А що саме дивне, у нас є депутат, яка займає посаду директорки ліцея, і вона відсутня, хоча в неї сьогодні робочий день, і вранці вона сказала, що буде. Це найдивніше в цій ситуації. Людина а, <laughs> навіть за своїм обов'язком функціональним, так, посадовим, просто повинна а, прийти і голосувати за своїх колег, але там навіть є і її питання, конкретно її закладу. Ну, досить дивна поведінка. Тому, шановні присутні, шановні депутати, особливо депутати, я вам дякую, що прийшли. Нас сьогодні дванадцять. Я думаю, що в минулі рази нас було трошки менше, і тому в наступний раз я впевнений, що сесія в нас вже відбудеться. Коли вона точно буде, важко сказати. Чекайте оголошення. Добре, я зроблю розпорядження і призначу наступну сесію. Так що дякую, шановні депутати, що прийшли, дякую громаді, що зібралися.
Андрій Іванович, ви будете?